Гей! І сьогодні я вам покажу, як зробити сумочку для ляльок. І нам потрібно буде ось, намалювати ось таку фігуру. Е, я е, просто малюємо в центрі квадрат довжиною чотири з половиною сантиметри і шириною три з половиною сантиметри. Далі в долину ми, верніше не, верніше не в долину, а вгору ми відступаємо один сантиметр з одного боку і з другого і проводимо, малюємо, верніше, прямокутник шириною, довжиною один сантиметр і шириною три з половиною сантиметри. Далі малюємо язички для, малюємо язички для е, склеювання. Далі з боку цього центра, з одного і другого боку центрального, е, центрального квадрату ми відпускаємо півтори сантиметри і проводимо лінію з одного і з іншого боку. І малюємо такі самі язички для склеювання, тільки трішки більші. І вгорі ми малюємо квадрат довжиною чотири сантиметри і шириною три з половиною сантиметри. І е, відступаємо дві, е, відступаємо е, пів сантиметра в долину, шукаємо ц-, е, центр і ставимо е, крапочку і е, з'єднуємо, е, з'єднуємо такою хвилястою лінією, ось бачите, ось таку. І в долині малюємо е, квадрат довжиною чотири сантиметри і шириною три з половиною сантиметри. Далі е, і знаходимо центр і дві, один сантиметр догори і проводимо ось такою лінією. І у нас вийшла ось така фігура, вона має бути ось такою. І перенос, перемальовуємо її на папір, і всі ці язички, і всі ці лінії ми їх Е, змальовуємо теж і вирізаємо. І в нас вийшла ось така фігура. І тепер її перемальовуємо на е, кольоровий папір. І, е, цей, е, і цей кольоровий папір ми теж на ньому малюємо всі ці е, лінії і його вирізаємо. І вирізали, і приклеїмо з допомогою клею на цей папір. Все приклеїли. І тепер по ось цих лініях ось тако кладемо лінійку і гострим кінцем ножниць проводимо по всіх цих лініях, що ми малювали. Ось тут, там, де в нас буде, що буде відкриватися, тобто тут ми проводимо дев'ять разів, тобто в три рази більше. Я всюди проводила по три рази, і ось тут я провела три рази більше. І тепер ми по цих лініях наші частинки згинаємо. Склали, і в мене ось так вийшло, тільки в мене ще не склеєно. Склеїти можна за допомогою клею П В А або за допомогою якогось іншого клею. Навіть за допомогою можна склеювати двостороннього скотчу. Перше ми склеюємо ось тут внизі. Так. Тепер ми склеїмо на цих інших двох язичках. На ось ці язички ми тепер склеюємо. Сильно притиснюємо.
Склеїли, і тепер ми беремо і е, можна склеювати ще за допомогою магніта. Склеїли і е, сюди ми приклеюємо магніт або ж е, ліпучку, як я вже казала на початку відео, з одного боку і з другого, так, щоб воно причіпалося. Далі нам потрібно, якщо ви хочете, щоб надівати цю сумку тако на плечі, цей рюкзак, то е, зробити те, як рюкзак, то вам ще лишається тільки ось тут і ось тут зробити дірочки і запхати туди нитку. Але я таке робити не буду, оскільки я хочу на бік сумку. Тоді е, я буду робити чуть-чуть по-інакшому. Я пропихаю нитку і зав'язую куц з одного боку і з другого боку. І моя лялька буде тепер собі спокійно ось тако йти і нести сумочку. Туди поміщається Туди поміщається папка з зошитами. Ось у мене така папка, але я її ще зараз прикрашу. І, звичайно, я ще прикрашу сумку, рюкзак ними.
А ззаду я приклею такий капелюшок. І ось у мене папка прекрасна, прикрашена, тут Мерлін Хеттер і тут такий, така шапочка. І все. А як я ще казала на початку відео, що я цю сумочку буду прикрашати. І я її прикрашу теж наклейками. Мені ще однією наклейкою, ось такою чашечкою. Все, підписуйтесь на мій канал. Па-па-па-па!